На десять. І суперважливі питання, тому що Італія дуже цікава, Італія дуже важлива. І Італія з тих країн, де ми побоювалися, що цей новий фінансовий рік для українців в Італії може принести собі, скажімо так, малоприємні сюрпризи, а саме кранік закрутиться. І допомога припиниться, допомога фінансова, і добрий вечір. Вирішуйте далі все самі. На цій плюс-мінус ноті ми закінчили нашу останню розмову перед Новим роком. Тепер починається другий квартал або новий фінансовий рік. І отут найцікавіше, що змінилося, як наш прогноз він справдився, італійці справді перекручують крантик, чи щось змінюється принципово.
Ви знаєте, на жаль, у мене немає ніяких приємних, приємних новин для наших емігрантів, для наших біженців з України, тому що, так як ви сказали, Італія специфічна країна, і іммігрантські процеси тут вони дуже бюрократичні і дуже повільні. Тому всі ці зміни в позитивну сторону, якщо є, то вони мінімальні і вони дуже повільні. Фінансово це, ну, скажімо, позитивна зміна в тому, що нарешті уряд виділив все-таки вісімдесят мільйонів євро на утримання цих українських біженців знову тут, але це стосується тільки тих українських біженців, які живуть при якихось соціальних структурах, асоціаціях, організаціях. Ті, які живуть десь в приватному секторі, в рідних, в сім'ях, нічого з цих коштів отримувати не будуть. Це все йде суто на соціальний сектор, на ті організації, асоціації, які утримують українців. Це буде йти на їх харчування, це буде йти на їх проїзд, це буде йти на їх лікування, на безплатні курси мови італійської, на безплатні професійні курси по отриманні чи перекваліфікації інших професій. Оце буде проходити таким чином. Всі інші ініціативи, які є, вони на провінціальному, на регіональному рівні, скажімо так, відрізняються дуже між, між регіонами. Якийсь регіон має кошти виділити на це, якийсь не має. Тому розраховувати в Італії, яка й до цього пасла задніх, скажімо так, серед всіх європейських країн в фінансовій економічній допомозі нашим біженцям, я б не рекомендувала. Багато дуже наших українців уже поїхало, повернулося або додому, або переїхали в інші країни, там, де є більш кращі економічні можливості.
А для нових новоприбульців, скажімо так, ситуація, я так розумію, от, ну, not welcoming, м'яко кажучи, да, тобто не а, а, жодної копійки для того, щоб їх утримувати, а, і тут йдеться насправді про ці соціальні центри і, і решта речей про, для тих, хто вже прибули і вже певний час перебувають в Італії.
Так.
Всім решта новим, ну, про, про це не йдеться.
Наразі поки нічого не йдеться, тому що вони зараз саме займаються це переліком, переліком тієї кількості. Тому що якщо до цього загальна кількість українців тут, які втекли з війною, була сто сімдесят тисяч, то зараз вони хочуть дійсно реально взнати ту цифру, скільки їх залишилося, скільком вони зможуть допомагати далі і скільки приїхало і приїжджає нових. Тому наразі чіткої статистики нема і чітких постанов уряду про грошові виплати нема абсолютно. Все зависло, всі чекають. Тому що чекати невідомо. Але ті ж, ці, що є, їх утримують, грошових виплат на руки не дають ніяких, але утримують у всіх інших відношеннях.
Ну, тобто я зараз просто арифметично, базово, оці вісімдесят мільйонів євро на сто сімдесят тисяч українців, це, а, це щорічний бюджет, я так розумію. Тобто це йшлося про річ, річну а, дотацію таку, яку на ці фонди буде виділено, це про чотириста сімдесят, чи це щомісячна історія, Алло?
Ні, ні, це якраз виділено до тридцять першого грудня, так як вони продовжили дозволи на перебування до кінця року.
До кінця року. Тобто фактично на кожного українця, на кожного українця до кінця року в Італії виділено по чотириста, тих, що там вже є, а їх сто сімдесят тисяч, по п'ятсот євро, трошки менше. Да? Ну, все. А, так що Італія, <laughs> чорт забирай.
Так.
Ну, а, це важливо, але ну, я насправді тут, я прекрасно можу собі зрозуміти і уявляю собі ситуацію людей з окупованих територій. Насправді до кінця не уявляю, тому що у мене моя історія біженства була інша. Я від точечних якихось загроз для себе особисто змушений був тікати свого часу, але моя земля не була під окупацією ворога, і тут вже це була така історія, як з динозавром на вулиці. Ти його зустріти його вірогідність п'ятдесят на п'ятдесят, або зустрінеш, або ні. І це такі свої тортури і свій головняк, але людям, які знаходяться, чиї землі знаходяться під тотальною окупацією Рашистана, звичайно, це ще більш депресивна по-своєму історія. Але а, якщо ви кияни, які думають, що в Римі цікавіше, <laughs> мерщій назад.
Якось так.
На жаль, так, тому що, дивіться, навіть церковні структури, такі як Карітас чи наші української греко-католицькі парохії, що тут є, от вони надають допомогу, але вони тепер уже не надають її масово всім, а надають тільки тим сім'ям, які мають дітей маленьких, які мають інвалідів, які мають там проблеми зі здоров'ям. Нема вже повального, повальної допомоги всім українцям. Цього вже, на жаль, немає.
Якщо стосується медицини, да, ми дуже довго це розглядали з а, нашою колегою, подругою з Франції, зараз Софією. А там а, ці історії працюють і продовжують працювати для тих, кому а, потрібна медична допомога і оце медичне страхування. Михайло Можаєв також допоміг нам зрозуміти, як це працює на, на американських землях реальності. В Італії а тут є якісь, ну, позитивні новини для тих, кому конче потрібно лікування, наприклад, і конче потрібна така допомога. Чи це все вписується всі чотириста сімдесят євро і, а, а, власне, чао?
Ну, звичайно, медична допомога їм гарантується на рівні з місцевим населенням, на рівні з італійцями, тому в тому чи іншому випадку, якщо з людиною щось станеться, вона попадає в лікарняний заклад на швидку допомогу, їй на рівні зі всіма надають цю допомогу, і першу, і потім і наступну допомогу, і госпіталізують, і коли це потрібно. Звичайно, може, якщо щось стосується якихось спеціалізованих консультацій, якихось там вузьких спеціалістів, то є трохи черги, які потрібно й почекати, але висновку набрати терпіння і все отримати це можна. Тому що є певні біженці, яких тут вже і прооперували по тому чи іншому стану, якщо вони потребували цього. Тим не менш, це і робиться.
Ну, але так, але є те, що є, і у нас насправді в Києві зараз гості з Радикалі Італіана, да, з радикальної італійської партії, а які на диво, і вони е, контактували з нами, контактували зі мною, а вони друзі великі ічкерійського уряду в екзилі. І це було дивно бачити, що в Італії все-таки є політичні сили, які, наприклад, ну реально, а, як це, прагнуть того, щоб голоси, які можуть допомогти розвалу останньої імперії європейського континенту, я сам себе виправляю, я весь цей час називав Росію останньою імперією Європи, насправді правильніше буде сказати, що вона остання імперія європейського континенту, а не Європи. Але оці радикальні італійці тут будуть, і я думаю, що Спробуємо їм поставити кілька е, питань про те, як, власне, політична система там реагує на все це і які є е, можливості для того, щоби так чи інакше, можливо, поглибити якусь комунікацію їхню з е, діаспорою українською, якщо буде, Алло, така потреба. А чи знайом, пробувати знайомити вас з ними?
Ви знаєте, я повинна сказати, що вони вже дуже багато років підтримують українську діаспору, особливо українську діаспору в Римі, в лиці Олеся Городецького, який представляє там нашу церковну християнську асоціацію. Вони завжди приходять на всі наші акції протесту, завжди запрошують його та інших представників на всі свої ефіри. Вони завжди допомагають знайти нам шляхи для контакту в італійському парламенті, уряді, всьому іншому. Ні-ні, вони на рахунок цього молодці і давно надають нам всю можливу